Усім привіт! Відділ студентського телебачення Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу запрошує вас подивитися, як проходив День знань у нашому університеті. Отож.
Студентське життя – це новий етап у житті кожної людини. А у студентів Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу цей етап розпочався з грандіозного святкування Дня знань, яке прийнято святкувати у перший день осені. Все дійство відбувалось на стадіоні університету. Розпочалось свято традиційно з так званого маршу нафтовиків та урочистого підняття кращими студентами вузу державного прапора. Привітав студентів ректор університету Євстахій Крижанівський.
Ми з свого боку обіцяємо вам, що ми все зробимо для того, щоб створити належні умови, щоб вони могли бути в безпеці, щоб вони могли осягнути ті вершини знань, які сьогодні потрібні для молодих людей.
Також до вітань приєднався голова студентського парламенту університету Денис Олексюк.
Сьогодні ви стаєте частиною нашого великого студентського колективу. Тож від імені студентського парламенту та від себе особисто я щиро вітаю вас з початком навчального року. Бажаю вам легких сесій, творчої наснаги, а найголовніше – реалізувати себе в нашому університеті не тільки як висококваліфіковані спеціалісти, а й особистості, до думки яких будуть прислухатись та поважати. Носіть з гордістю звання студента Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич.
Якщо ваші цілі будуть шляхетні, ви обов'язково досягнете високих успіхів в житті. Кожна людина, прийшовши на світ, має свою місію. Пізнайте її, тому що просто заробляти гроші, просто будувати свій життєвий комфорт – це не місія. Місія – це щось набагато вище. Пізнайте її, і всі життєві шляхи будуть вам відкриті.
Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус.
І я щиро вітаю від імені Івано-Франківської міської ради, його виконавчого комітету вас з сьогоднішнім святом. Я хочу привітати першокурсників і їхніх батьків, які є жителями міста Івано-Франківська. А також хочу щиро привітати тих, хто приїхав навчатися в наше місто з інших районів області, з інших районів і областей України, а також з далеких країв. Адже ви будете навчатися в одному із найкращих вузів України і Європи, Івано-Франківського національного технічного університету, і в цей період часу будете проживати в найкращому місті нашої держави, місту Івано-Франківську.
Заступник голови облдержадміністрації Руслан Гусак.
Дорогі наші студенти, сьогодні перед вами відкривається нелегкий, але яскравий життєвий шлях.
З 1 вересня ви заповнили аудиторії свої альма-матер, які стануть для вас найближчі роки другою домівкою. Тож успіхів вам та творчого натхнення, незабутніх вражень від студентського життя.
Преосвященний владика Софрон Мудрий.
Високоповажена публіко наша, ректори університету нафти і газу, усі ректори, віце-ректори, професори і всі присутні ось тут. Це величний збір. Я третє місце відкриття цього року шкільного навчального бачу найвеличніший саме ось тут.
Серед гостей свята були присутні Ярослав Остап'юк, Володимир Рудко, Роман Іваницький. В цей святковий день для нас звучали музичні привітання у виконанні квартету Івано-Франківського коледжу електронних приладів, талановитих студентів, зокрема Марії Ребеги та Олега Присяжнюка. Не менш цікавим був вихід грецьких богів Афіни, богині мудрості, та покровителя таємних знань Аполлона. Дарунок Афіни «Ключ знань» приймає ректор університету професор Євстахій Крижанівський та студенти-першокурсники. Перепусткою до студентського життя є студентський квиток, який студенти-старшокурсники вручають першокурсникам, даючи свої жартівливі поради. Після традиційного ритуалу посвяти нафтою кожен першокурсник може гордо називати себе студентом-нафтовиком. Після чудового виступу королеви нафти прийшов час для проведення урочистої церемонії запалювання вогню знань. Неймовірним сюрпризом був виступ Івано-Франківського академічного ансамблю пісні і танцю «Гуцулії». Також нас вітали колони курсантів військової кафедри та духовий оркестр урочистим маршем. Сподіваємося, цей масштабний захід посвяти в студенти університету нафти і газу довго залишиться в пам'яті першокурсників, а їх студентське життя буде цікавим, насиченим та яскравим.
Євстахій Івановичу, будь ласка, скажіть для студентів кілька привітальних слів стосовно Дня знань.
Я хочу такий сьогодні урочистий день всім студентам побажати відмінного навчання, доброго здоров'я, щасливої долі, і щоб ці знання, які вони започаткують в нашому університеті, і сьогодні сучасна людина повинна вчитись протягом всього життя, щоб вони були тою доброю основою на все життя, і щоб випускники, які є першокурсниками цього року, вписали прекрасну сторінку в розбудову держави.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили навчатися саме у нашому університеті? Чим ви керувалися при виборі?
Я вибрала університет нафти і газу через те, що у ньому я бачу перспективу на майбутнє у сфері діяльності економіки підприємства та фінансів. Ще причиною мого вибору було те, що у цьому університеті навчається моя старша сестра. По її словам, тут дуже хороші викладачі, які дають доступну інформацію для тебе та завжди привітні студенти. Ще сподобалось те, що в цьому університеті можна вибирати додаткове заняття по душі. Це, наприклад, волейбол, баскетбол, плавання тощо. Я надію, що я не помилилась з вибором.
Скажіть, будь ласка, які у вас очікування від навчання Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу?
Я хочу здобути вищу освіту, в майбутньому дістати гарну кар'єру та надіюсь, що мій вибір став правильним.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили навчатись саме у нашому університеті? Чим ви керувались при виборі?
Я вважаю, що саме цей університет зможе дати мені добру якісну освіту, і я пізніше зможу працювати тим, ким хотіла завжди.
Скажіть, будь ласка, чому ви вибрали саме нафти і газу?
Ну, це престижний університет, мені його порекомендували знайомі, мої родичі сказали, що тут дуже гарні викладачі.
Дякую. Які вас враження переповняють від сьогоднішнього свята, дійства?
Дуже позитивні. Я радий, що поступив на державний такий престижний університет.
А чому ви вирішили саме в цей університет поступати?
Вибірів було не дуже багато, в інше місто їхати не дуже хотів, а цей один з найкращих в Івано-Франківську.
Дякую, ви не помилились в своєму виборі.
А зараз кілька слів вам скаже голова студентського парламенту Денис Олексюк.
Перш за все, висловлюю подяку всім тим активним студентам, які долучились до створення та організації роботи відділу студентського телебачення СТБ ІФНТУНГ, який в подальшому буде оперативно надавати вам найактуальнішу інформацію з життя нашого університету. Також вітаю вас з новим навчальним роком. Бажаю вам, щоб цей рік для вас став ще більш продуктивнішим, побільше яскраво насичених студентських буднів, творчої реалізації та не забувайте, з вами студентський парламент.
Вчорашні школярі зробили свій вибір, і цей вибір зупинився на Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу. Передача знань не лише дарунок, це також велика праця, а точніше співпраця між викладачем і студентом.